Привіт, Макс. Мені 20 років, досвіду небагато. Було декілька побачень у житті, але до сексу так і не дійшло. Вчора ходив на перше побачення з дівчиною. Зустрілись, одразу пішли пити каву. Нормас. Потім вирішили прогулятись. Нормас. Приємно поспілкувались 3 години. Нормас. Але я не наважився якось пошлити і доторкатись до неї. Коли ми з нею прощались, вона думала мені тиснути руку, але я її просто обійняв. Як вважаєш, чи сприймає вона мене як хлопця, чи просто бажає зафрендзонити, і коли їй варто запрошувати на наступну зустріч? Чувач, я не знаю, по такому опису я не можу сказати. Тому що тут навіть, ну, питання не тільки в тому, чи там ти намагався фліртувати, чи намагався ти її поцілувати. Питання просто взагалі в тому, як ти себе поводиш. Мені ж, ну, цих речей недостатньо, щоб тебе якось оцінити. Але можу сказати, що так, круто, якщо ти на побаченні, ти фліртуєш. Круто, якщо ти бачиш, що це вже на часі, ти починаєш якось зближуватись. Це точно збільшує твої шанси. Але якщо ти адекватний, прикольний хлопець, який ще й по теорії 100 балів круто себе подав перед нею, розумієш? То вона може хотіти з тобою піти на друге побачення, ти можеш бути їй дуже цікавий. Я скажу, от просто як приклад тобі скажу, там нещодавно був у мене учень, і, коротше, його побачення, коли слухаєш, там флірту майже немає. Ну, як би у нього таке почуття гумору, коротше, на трієчку. Флірту, а флірт так чи інакше, це також різновид гумору. Коротше, його побачення виглядає так. Він приходить з дівчиною на побачення і просто вони спілкуються, він розповідає про своє життя. Де він був, де він подорожував, чим він займається. А хлопець, він дійсно багато подорожував, а хлопець, він дійсно багато чим займався. Серфом, там, боксом. Коротше, у нього дуже багато активності в житті було. Флірту нуль. Навіть якщо дівчина сама починає якісь такі зачіпки давати, що він може, якщо що, зачепитися, він такий, краще, трошки підтуплює. На першому побаченні, ну, в більшості випадків він навіть не намагався поцілуватись, тому що йому трошки страшно все одно було. І ось, без спроби поцілунків, без флірту, у нього ну, друге побачення було з ймовірністю там близькою до 100%. Чому? Тому що він розповідає, він адекватний. Ті історії, які він про себе розповідає, відкривають його як крутого хлопця. Як крутого хлопця. Тому що, повторюсь, дуже багато різних активностей, дуже багато цікавих історій життя.
Успішний він. Ну, не те, щоб там він якийсь олігарх, ну, але такий середній рівень, вона розуміє, що він може собі дозволити там подорожувати, ще щось. І цього достатньо. Я ось до чого це розповідаю. Цього достатньо, щоб було друге побачення. На другому побаченні він вже такий, так би мовити, піздюлінку отримував від мене, такий, все, буду рухатись, все, буду щось робити. На другому побаченні вже там починав доторкатись, цілувати, а можливо до себе приводити. Тому я до чого це все вів? Романе, по-перше, у тебе мало досвіду, навіть таке побачення – це круто, ти стаєш кращим. По-друге, так як ти розказав, що 3 години проспілкувались, якщо у вас було круте спілкування, легке, позитивне, і протягом цих 3 годин ти ще себе подав з кращого боку, тобто є там що розповісти про себе хорошого, та все добре. Запрошую її через пару днів на наступну зустріч. Шанси на те, що ця зустріч відбудеться, шанси на те, що вона в тобі бачить крутого хлопця, вони є. Вони є. З твого опису я скажу, що вони є навіть більше, ніж 50%. А так, дій. Це головне.